Днями відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Серед основного, що безпосередньо стосується білоцерківців, припинення руху тролейбусів. Місцеві чиновники, посилаючись на потребу в економії коштів комунального підприємства «Тролейбусне управління», а також на необхідність заощаджувати електроенергію, своїм рішенням зупинили електротранспорт на невизначений час.
Даний проект рішення підготовлено відповідно до чинного законодавства України та з метою економії електроенергії е, та фінансових ресурсів. Пунктом два статті двадцять Закону України про місцевий е, електричний транспорт передбачено, що в умовах надзвичайного чи воєнного стану надання транспортних послуг може обмежуватися або припинитися.
Також чиновники встановили нові тарифи на послугу приватного акціонерного товариства К Т П десять двадцять вісім. З першого січня дві тисячі двадцять третього року підприємство родини міського голови надсилатиме білоцерківцям платіжки за вивіз та захоронення сміття із на тридцять відсотків більшою ціною за дані послуги.
Який відсоток удорожання у нас в середньому?
До тридцяти, до тридцяти відсотків.
Збільшення.
За ці гроші підприємство має виконувати свої функції, в тому числі і в населених пунктах сільської місцевості.
Варто сказати, що К Т П – єдине підприємство на території громади, яке надає послуги із поводження з побутовими відходами, а також на полігоні, де проводиться захоронення сміття, діє і сортувальна лінія, що належить родині Диких та відокремлює частину відходів для вторинної переробки і подальшої реалізації на переробні підприємства. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».